Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже з нами на зв'язку наш гість Юрій Антощук, тренер з нових медіа, експерт з інформаційно-комунікаційних інтернет-технологій. Вітаємо вас в нашому етері. Пане Юрію, чи чуєте мене, бо я вас, на жаль, ще не чую. Так, скажіть, ось є тепер зв'язок, чудово.
Я вас чую.
Пане Юрію, хочемо з вами поговорити про шахраїв в інтернеті. Зараз дуже інтенсивний інформаційний простір, інтенсивно інформація поширюється і у зв'язку, зокрема, із ситуацією на фронті виникає багато неправдивої інформації, фішингу, фейків. Тож розкажіть про найпопулярніші брехливі якісь новини на сьогодні і, власне, як можна розпізнати шахраїв, як можна їм протистояти наразі?
Ну, треба розуміти, що ті ж кібератаки або шахрайські якісь зловмисні дії в інтернеті відбуваються так постійно. І якщо так взяти навіть статистику загальну, наприклад, по тій ж самій компанії Google, вона наводить, що щосекунди викрадаються 75 записів облікових даних, ну, в інтернеті. Але ми з вами живемо в Україні, так, у нас повномасштабне вторгнення, в другий рік активної фази війни. І от за нещодавними теж дослідженнями, Open Data Bot проводив дослідження, то кожен дев'ятий опитаний українець став жертвою шахраїв в інтернеті після початку повномасштабного вторгнення. Це доволі, ну, високий показник. І варіантів дуже багато. Яким чином, ми не будемо зараз брати інформацію, яка стосується компанії, організації, так, а візьмемо звичайних українців, звичайних користувачів інтернету, то тут в 2023 році зросла кількість також таких шахрайських атак, можна сказати, саме націлених на українців. І найчастіше використовується саме таке розуміння, як соціальна інженерія, або це такий, ну, він полягає в тому, щоб обманним впливом так на людей змусити їх розкрити якусь особисту інформацію. Це можуть бути і банківські рахунки, так, тут різні варіанти. Найчастіше люди саме стикаються з тим, що намагаються вкрасти гроші з банківської картки. Хоча це не обмежується тільки цими заходами шахраї. І ми можемо, ну, всі стикались, багато хто стикався з тим, що, наприклад, можуть там зателефонувати людям більш старшого віку, так, і представитися представниками банку, і сказати, що там якісь у вас незрозумілі відбуваються дії з вашим банківським рахунком, і щоб не втратити гроші, будь ласка, там повідомте нам дуже швидко свій там пін-код, номер картки, таке інше, або будь-які інші. Тобто це така стандартна схема шахраїв, і вони використовують психологічні різні підходи. Часто, ну, цей приклад з пенсіонерами, так, коли по телефону люди, шахраї телефонують, це називається вішинг, а є фішинг, є смішинг, є кетфішинг. Ну, це такі слова, вони звичайному користувачу інтернету мало що скажуть, але варіантів такої от шахрайської діяльності дуже багато. Особливо, наприклад, знову не будемо далеко йти, візьмемо приклад, коли Київстар не працював, так, там півтори доби. Одразу після того, як Київстар ліг в Україні, почались ширитись по соціальних мережах, там по чатах інформація, що ніби починаються якісь виплати Київстар, саме для того, щоб там для своїх користувачів може провести якісь виплати, і пропонується якесь посилання, кудись перейти, щось там заповнити. Або, наприклад, перед Новим роком, коли багато українців відправляли якісь посилки, то від імені Укрпошти приходили навіть смски на телефон і публікувалась, ну, така інформація в смс-ках була, що ваша там посилка не може бути доставлена, щось там не повністю вказана адреса, будь ласка, деталізуйте. І посилання. І навіть якщо люди нічого не відправляли, вони переходили за посиланням, дивились, ну, якась там посилка йде до мене, а хтось мені відправив, і вони могли там вписати, знову ж таки, певну інформацію. На якомусь етапі просили доплатити 6 гривень. Ну, 6, що таке 6 гривень, так, люди могли, хто неуважний, вписати там ті свої 6, вписати свої банківські дані, дані картки, і, ну, ми розуміємо, до чого це може призвести. Дуже багато в Фейсбуці можна було там в месенджерах зустріти такі варіанти, як вам надходить в особисті повідомлення, таке «це ти на відео» від друзів, так, це ти на відео і посилання якесь.
Такий текст, ти тільки подивись на це і там знову ж якесь посилання ніби на відео. Так, ви там можете перейти за цим посиланням, там вам пропонується ще раз ніби зайти, залогінитися в свій аккаунт у Фейсбуці, ну, а відповідно це фейкова сторінка фішингова, ви вводите свої дані, і ваші облікові дані теж. Дуже багато варіантів шахрайства зараз, і через месенджери, і через всі доступні варіанти, і через електронну пошту, навіть через месенджери може бути простіше попастися людям, тому що в електронній пошті, там той самий Gmail, наприклад, у нього є вбудований там програма і антивірус, і програми, які відсіють певні сумнівні листи. Так, в тому ж самому Телеграмі чи в інших месенджерах такого немає. Вам людина може надіслати, ну, ви отримаєте якусь інформацію. Далі вже робите якісь дії, які можуть спричинити компрометацію вашого облікового запису.
Пане Юрію, от ви кажете, що кожен п'ятий українець від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну попався, так би мовити, на гачок. Але чому так відбувається? Це від певної такої медіанеграмотності громадян України, чи все-таки від потужної, ефективної роботи шахраїв?
Кожен дев'ятий, по даним дослідження Open Data Bot. Чому так стається? Ну, тут може бути багато, багато чинників. Ну, по-перше, треба знову ж таки дивитись, дуже часто такі шахрайські дії націлені на людей більш старшого віку, або, наприклад, навіть зараз, коли на людей на ВПО дуже багато націлено, та й взагалі у людей рівень життя погіршується, доходи зменшуються, і шахраї цим користуються. Вони використовують психологічні підходи, які ніби спонукають і кажуть, що от вам, ну, умовно, привалило щастя, заповніть цю форму і отримаєте виплату. Або коли зараз так інформація, що там виплати для ВПО зменшуються чи взагалі їх відміняють, то от є можливість, там міжнародна організація робить виплати, заповніть. І люди на це теж ведуться. Це все, ну, багато чинників. В основному це психологічні якісь чинники. Та, мабуть, фінансова складова, ну і рівень життя українців. Але і люди можуть бути неуважними. Вони читають, от, ну, я не буду уособлювати всіх, але, як показує статистика, все ж таки люди більш старшого віку, вони більш схильні до того, що вірять тому, що написано в інтернеті, і там так в телеграм-каналах читають.
І оця ОБС, коли поширюється інформація ну, люди щось прочитали, їх ніхто не вчив, розумієте, інформаційній гігієні. Такого раніше не було. Це останні роки в Україні стає популярним серед просто пересічного українця. І цим потрібно займатися ще зі школи, ще з початкових класів, коли ми бачимо, що діти йдуть в перший клас, вони вже активно використовують гаджети, знають, як там користуватися смартфоном, планшетами, щось там можуть завантажити і так далі. Виходять в інтернет, дивляться YouTube. Все це, ну, сучасні технології, вони змінюють, відповідно, і нам необхідно змінюватись теж. Тому дуже важливо людям підвищувати свій рівень інформаційної цих от навичок і знань. Їм потрібно більше розповідати про те, що таке є. І це задача в тому числі і медіа, і громадських організацій, так, і тих, хто працює з населенням. Бо як би багато не казали, не вводіть пін-коди, так, вам банківські працівники ніколи не будуть вимагати або просити у вас якусь вашу персональну інформацію. Тим не менш, шахраї продовжують це використовувати. От нещодавно, декілька днів тому, теж в чатах я побачив посилання, люди там деякі, ну, шахраї пишуть якраз от в форматі, що виплати для ВПО, будь ласка, там 13 тисяч, от посилання. І там, якщо перейти за цим посиланням, подивитись, обираєш, шахраї пропонують банки, там Райфайзен, Пумб, ще там якісь, і Ощадбанк найпопулярніше. І людина ніби обирає той банк і ніби потрапляє на сторінку цього банку, хоча це шахрайська сторінка, це не справжня, так? І там просять: введіть свій номер телефона, людина вводить номер телефона, введіть свій пін-код і номер картки. Ну, тобто треба розповідати, що ніколи банки таке не будуть запитувати, там пін-коди і все інше. От. Тим не менш, цим користуються люди, і як тільки ви це зробите, відповідно, можуть ваші кошти зникнути, так, з вашої картки.
Пане Юрію, а це основна мета шахраїв, саме вдатися до фішингу і виманити гроші, чи все-таки є і якісь інші причини?
Різні можуть бути причини насправді. А якщо казати про масовий такий, ну, про масовість і без прив'язки до конкретної особи або організації, то зазвичай це викрадення, компрометація облікових записів, тобто, щоб отримати доступ до ваших облікових, ну, до вашого аккаунту, в тому ж там соціальних мережах або в месенджерах. І це вкрасти, ну, ваші гроші, особисту інформацію.
Там дивитись атаки на організації, на конкретних працівників організацій, на особистості якісь, щоб викрасти ну, якусь інформацію, яка стосується безпосередньо організації, щоб завдати збитків організації, щоб ми ж з вами читаємо, бачимо ту інформацію, то хакерські, так, якісь там російські атакували там українські підприємства, то українські служби атакували російські, щоб там не можна було виробляти, щоб зупинити виробництво чогось чи там знищити якусь інформацію. Тобто тут дуже, знаєте, багато спектрів і можливостей, для чого це робиться. Але якщо ми говоримо про масовість, саме про звичайне населення, то це здебільшого викрасти їхні, отримати доступ до їхнього там, ну, аккаунту у соціальних мережах або месенджерах і викрасти їхні, ну, гроші.
Пане Юрію, і ще цікаво, наскільки активні в Україні шахраї, які працюють з території країни-агресорки, з території РФ або ж Білорусі. Що вам відомо про це?
Ну, є така організація Держспецзв'язку, вона готує звіти, можна зайти на їхній сайт, подивитися, і вони якраз публікують інформацію щодо конкретних хакерських атак на український сегмент, на українські організації зі сторони російських угрупувань і білоруських угрупувань, там із інших країн. Можемо побачити, що це якщо говорити про організації, то там доволі високий, звісно, один з найвищих наразі об'ємів атак, кібератак на українські підприємства. Туди підпадають і органи місцевого самоврядування, і державні влади, і медіа також підпадають під ці хакерські атаки, і інші важливі організації, підприємства, трошки менше там громадські організації підпадають під це. Але великий, так, звісно, великий відсоток атак. Якщо говорити про масових, про звичайних українців, ну тут однозначно дуже складно зрозуміти, чи це є саме представники там Росії чи якихось інших країн. Але, ну, якщо говорити про дезінформацію, так, а це також один із елементів, фактично можна назвати інформаційної атаки на українців, то так, дуже багато російських цілеспрямованих атак щодо дезінформації націлено на українців, на звичайних пересічних громадян. І у них є конкретна мета, для чого вони це роблять. Вони активно працюють в усіх соціальних мережах, телеграм-каналах. Їхня основна задача – викликати демотивуючі емоції і є конкретні, ну такі, і от як кажуть, методички, так, у них конкретні методички, що потрібно писати, в яких каналах, в яких пабліках, яку тему розкручувати, і прям люди там долучаються, навіть звичайні жителі Московії там займаються цим процесом.
Пане Юрію, ну і на сам кінець, що можете порадити для того, аби все-таки попередити ось цьому фішингові в месенджерах, аби все-таки українець звичайний, а можна навіть сказати незвичайний, таки не купився на якісь маніпуляції шахраїв і все-таки зберіг свою медіаграмотність, наприклад, не віддавши свої гроші в руки тим недоброзичливим і нечесним людям.
Ну, по-перше, треба бути дуже уважним. Так, рекомендації, вони універсальні, можна сказати, для всього. Треба критично підходити до всього, що ви отримуєте, чи то на пошту, чи якщо вам там телефонують незнайомі якісь тим паче люди. Якщо перевіряти, від кого ви отримуєте повідомлення, так, якщо в інтернеті це відбувається, що це за нікнейм, часто шахраї маскуються під так звані офіційні якісь канали комунікації, там офіційні банки ніби там пишуть чи ще щось. Треба підвищувати свій рівень інформаційної знань. Треба, ну, не відкривати якісь підозрілі файли, а тим паче архіви, якісь виконуючі файли, як там з розширенням exe. Якщо хтось просить підтвердити ваш номер телефону, так, буває, надходять якісь смс-ки або повідомлення, ну, ігнорувати це. Треба ставити, якщо ми говоримо про месенджери, електронні пошти, ставити двофакторну аутентифікацію. Багато різних методів, але завжди треба критично підходити до всієї інформації, яку ви отримуєте, і за можливості її перевіряти. От. Тобто безкоштовно зараз нічого немає. Так? Якщо вам хтось пропонує якісь гроші чи ще щось, просто заповніть цю форму і все, критично підходьте. Я розумію, багато міжнародних організацій, компаній в Україні працюють, які дають виплати і ВПО, і людям, які живуть при фронтових зонах і так далі. Але все одно навіть бачите, що є зараз таке посилання, і ніби якийсь фонд видає якісь виплати, витратьте час, зайдіть, знайдіть в інтернеті офіційний сайт цієї організації, почитайте, чи дійсно саме ця організація видає, зайдіть на там телеграм-канали, офіційні сайти, канали комунікації органів місцевого самоврядування, військових адміністрацій, подивіться, зазвичай вони також інформують про те, що є та чи інша програма в області чи в населеному пункті, і вони проводять виплати. Тобто читайте от про перевірену офіційну інформацію. Якщо ви бачите, що Немає ніякого підтвердження тому, ну, краще не заповнювати зайвий раз, там ті 2000 гривень ви не отримаєте, навіть якщо це все дійсно так, але себе убезпечите і не втратите ще більше, ніж це, ну, може бути. Тому я міг би багато давати якихось практичних таких порад, але в інтернеті зараз дуже багато онлайн-курсів, онлайн, знаєте, як порад, тому, будь ласка, підвищуйте свій рівень знань самостійно.
Що ж, дякуємо, пане Юрію, за ці рекомендації, за ці роз'яснення. Юрій Антощук, тренер з нових медіа та експерт з інформаційно-комунікаційних інтернет-технологій, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1, і ми з ним поспілкувалися про те, як розпізнати і, власне, протистояти шахраям в інтернеті. На все добре і тримаємося.